Бабусю, в мене біда.
Сідай.
В мене завжди все було добре. Але останнім часом, ви розумієте, я відкрила цілий сет альбомів Іці і ні одної черьонки.
А чому ти до мене прийшла?
Мені здається, на мені прокляття.
Внучко, принеси мені заговорені карти. Ось. Внучко, витягни одну карту.
Ось, бабусю.
Я бачу на тобі прокляття Рюджин.
Бабко, а як мені цього прокляття позбутися? Мені потрібна черьонка.
Секундочку. Внучко, подай мені гілочку японської сакури. Я дам тобі один значок дуже рідкісної японської сакури.
Добре, бабусю, а що мені з нею робити?
Я зараз тобі напишу. Тобі треба знайти людину, яка тебе прокляла, прочитати три рази це заклинання і зацепити на неї значок.
Добре, бабусю. До побачення, бабусю.
Ой, не послухає вона мене.
То ти мене прокляла, я знаю, я зрозуміла, ти давно хотіла, щоб ти мені в альбомах випадала. Трах-ті-бідох, ті-бідох, черьон, трах-ті-бідох, ті-бідох, черьон, трах-ті-бідох, ті-бідох, черьон. Тепер ти не зможеш мені завадити. Сподіваюсь, тепер, після того, як я провела ритуал, мені точно випаде черьон. Ні, це була не Юци. Бабусю, я зробила все, як ви казали, але ритуал не спрацював.
Я знала, що ти до мене повернешся. Не на ту людину ти провела ритуал.
Бабусю, я довго думала, але я не можу зрозуміти, хто це може бути.
Добре, давай я тобі дам підсказку. Вижу чоловіка в червоній куртці. Більше нічого не бачу. Вам треба знайти його.
Тобто це він навів на мене порчу?
Можливо. Внучко, принеси коки. Як тільки побачиш цього чоловіка, кинь в нього коки. Тоді твоє прокляття зразу розвіється. Тримай.
Дякую, бабусю. Я пішла.
Ступай.
Так от хто навів на мене порчу. Тримай свої коки. Так, я сподіваюсь, порча знялась. <gasps> Нарешті це подіяло.